Нарешті вже в мене руки дійшли до налисників, вони в мене вийшли ідеальні. В мене головна задача була, щоб не змішався творог з вишнями, і в мене це вийшло. Смажимо налисники. 4 яйця, 2 столових ложки цукру збила, влила півлітру теплої сироватки, пересіяла ось таку кружку повну муки, в мене там плюс-мінус 450 грамів. Замішую тісто доволі густе для того, щоб розійшлись всі комочки, і тоді гарні налисники в нас були. Всипаю 2 столових ложки какао і доливаю остальну сироватку частинами. Всього в мене пішло літра сироватки пішла. От, замішую все, вливаю трошки олійки і смажу звичайні налисники на сковорідці. Тепер займемося вишнями. У мене неповна літрова банка вишень без кісточок в власному соці домашніх. Туди додаю столову ложку цукру, столову ложку крохмалю, 2 хвилини, прокипіло, загусло, відставила, має вистигнути. Формуємо налисники. Беремо ще кисломолочний сир. Якщо у вас просто це сир, ви туди додаєте цукор, ванільку, яйце. У мене це так як творожна маса, я туди не додаю ні цукру, ні ванільки, просто додала яйце. Ось так формуємо, як я показую на відео, складаю в форму, яку змастила вершковим маслом, в духовочку і смакуємо.